Мої вітання всім знайомі оці сліди після того, як ви помили автомобіль. Він ідеально чистий, все. І тут, проїхавшись пару метрів, з-під дзеркал вилітають капельки. Я мив її вчора. Зараз продемонструю, як їх забрати нашим швидким дітейлером Оскар. Значить, вам потрібно взяти наш швидкий дітейлер, пропшикати, взяти мікрофібру і це все діло гарно прибрати. Коли ви приїдете додому, щоб це все було чистенько. Бачите, ніякого сліда. Ідеально. Так само отут є. Зараз пройдемося. Для цього існує наш швидкий дітейлер, щоб машина була в ідеальному стані. Зараз пройдемося ще з другої сторони. Там також є. Зараз я покажу. От бачите, фіброю просто, якщо терти, воно ніяк не забирається. А коли використовується такий дітейлер, ну, це все діло гарно прибирає. Тому, як варіант для досконалої мийки, нам треба наш швидкий дітейлер, щоб не було ніяких плям і розводів.